Вітаю вас на каналі Смаколик.юа. Моє ім'я Марія, і сьогодні у мене для вас сирник під назвою Блудний. Знаю, що доволі дивна назва для сирника, але ж треба якось відсвяткувати повернення блудної блогериці. Ось я тут і більше не збираюсь пропадати. Отже, беремося до приготування і починаємо з шоколадної основи. До ста п'ятдесяти грамів борошна додаємо двадцять п'ять грамів какао, а також дрібку солі. Сюди всипаємо четвертину чайної ложки розпушувача та п'ятдесят грамів цукру. Перемішуємо вінчиком до однорідності. До сипучих додаємо сімдесят п'ять грамів холодного вершкового масла. За допомогою рук, тертки чи ще якоїсь приблуди перетираємо масло з сипучими в крихту. До крихти додаємо два жовтки курячих яєць та сімдесят грамів сметани. Швидесенько руками вимішуємо однорідне гладке тісто. До речі, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал. Попереду надзвичайно багато нових цікавих рецептів. Дно форми розміром двадцять чотири сантиметри в діаметрі вистеляємо пергаментним папером. Викладаємо тісто і за допомогою рук розподіляємо рівномірним шаром по всьому дну. Відправляємо випікатися у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку приблизно на п'ятнадцять хвилин. А тим часом беремося до приготування апельсинової маси. До трьохсот грамів кисломолочного сиру всипаємо п'ятдесят грамів цукру та додаємо три жовтки. Не забуваємо про сметану, а також апельсиновий кисіль. Кисіль я використовувала польський з цукром, упаковка вагою сімдесят сім грамів. Сюди знімаємо цедру одного апельсина. Швидесенько перебиваємо блендером до утворення однорідної маси. За бажанням можна додати оранжевий барвник. У мене, на жаль, його не виявилось, але я визнаю, що з ним би сирник виглядав би ще краще. Останньою до цієї маси додаємо подрібнену курагу сто грамів. Перекалапуцюємо лопаткою до рівномірного розподілення кураги у масі.
І далі переходимо до приготування шоколадної та кокосової мас. До семисот грамів кисломолочного сиру додаємо два курячих яйця та всипаємо сто грамів цукру. Не забуваємо додати дві столових ложки кукурудзяного або ж картопляного крохмалю та дві столових ложки манної крупи. Вливаємо сорок грамів розтопленого, але не гарячого вершкового масла та додаємо сто двадцять грамів сметани жирністю п'ять відсотків. Також перебиваємо блендером до утворення однорідної маси. В глибоку чисту чашу поміщаємо п'ять білків курячих яєць. До них додаємо сто грамів цукру, дрібку солі, а також дві-три краплини лимонного соку. Збиваємо міксером до утворення стійких піків. Саме так, як на відео, повинні виглядати правильно збиті білки. Половину білків вводимо до сирної маси. Обережно і ніжно, щоб білки не осіли, перемішуємо лопаткою рухами знизу вверх. Додаємо решту збитих білків і ще раз перекалапуцюємо лопаткою до однорідності маси. Від щойно приготованої сирної маси відбираємо триста грамів. До тих трьохсот грамів додаємо сто двадцять грамів подрібненого чорного шоколаду. Перемішуємо до утворення однорідної сирно-шоколадної маси. До тої маси, яка лишилася, додаємо сорок грамів кокосової стружки. Перемішуємо лопаткою до рівномірного розподілення стружки у сирній масі. Ну і нарешті можемо братися до збирання сирника. Шоколадну основу виймаємо з духовки і одразу ж на неї викладаємо шоколадну сирну масу. Рівномірно розподіляємо по всій поверхні коржа, але обережно, щоб його не пошкодити. Поверх сирної маси викладаємо апельсинову масу з курагою. Обережненько, без метушні розподіляємо рівномірним шаром. І останньою викладаємо кокосову сирну масу. Так само, як і попередні маси, розподіляємо її рівномірним шаром. Сирник відправляємо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку і одразу зменшуємо температуру до ста шістдесяти градусів. Коли пройде одна година, виключаємо духовку і залишаємо сирник до повного охолодження всередині духовки. Дверцята привідкривати не потрібно.
Ось такий красень, без горбинок і впадин, лише з маленькою тріщинкою, у мене вийшов. Для покриття сирника я використовувала найпростішу, але, на мою думку, і найсмачнішу глазур. Для неї в сотейник з товстим дном поміщаємо дві столових ложки цукру, одну столову ложку какао з чубком, тридцять грамів вершкового масла та одну столову ложку сметани. Ставимо на мінімально можливий вогонь. Наголошую ще раз, мінімально можливий. Якщо вогонь завеликий, помадка розшарується. Проявляємо терпіння і постійно помішуючи, доводимо глазур до ідеального однорідного стану. Глазур виливаємо на охолоджений сирник та розподіляємо рівномірним шаром. При бажанні із цієї глазурі можна зробити якісь рельєфні викрутаси, але в мене бажання не було. Декоруємо сирник за власним бажанням. Я розтопила оранжеву кондитерську глазур і хотіла б сказати, що зробила красу, ну але зробила те, що ви бачите. Декоратор тортів, пляцків і сирників у мені помер, навіть не народившись. У розрізі сирник виглядає ось так. Повторюсь, що до апельсинового шару для краси можна додати оранжевий барвник. Ну от, власне, і все. Дякую вам за перегляд, всіх благ і до зустрічі в наступних відео.